Стартували із перемоги. Цими вихідними франківський "Ураган" зіграв перші матчі бронзової серії української футзальної екстраліги. На домашньому майданчику "Дракони" приймали столичну команду «SkyUp Futsal». На четвертій хвилині зустрічі Андрій Британ вивів господарів вперед. А наприкінці першого тайму Мар'ян Масевич обіграв кіпера авіаторів та подвоїв перевагу "Урагану". Утім, під завісу першої двадцятихвилинки гостям вдалося відквитати один м'яч. А після перерви кияни зуміли відзначитися ще двічі. "Дракони" з відповіддю не забарилися. Спочатку Назар Швед зрівняв рахунок, а яскраву крапку у протистоянні поставив Петро Шотурма чотири три на користь "Урагану".
Непростий насправді для нас тиждень. Кожен з наших гравців є максималіст, і він хотів потрапити в фінал, і десь непотрапляння в фінал для кожного це був такий психологічний удар. Проте ми всі професійні футзалісти і повинні рухатись вперед. Ми йшли свої, за своїм планом, будували гру через короткий пас, проте десь допустилися таких невимушених помилок, що і призвело до цих пропущених голів. Напевно, все-таки дається в знаки та кількість матчів, яку гравці провели за весь сезон, плюс збірна, переїзди, напевно, ось ця втома дається в знаки.
Максимально зарядженими вийшли "Дракони" і на недільний матч, і вже на шостій хвилині першими відкрили рахунок завдяки влучному удару Артема Фаренюка. А далі гол до свого активу записав Михайло Грицина. Наприкінці першої половини зустрічі авіаторам таки вдалося взяти ворота Юрія Савенка та вже у другій двадцятихвилинці зрівняти рахунок після вилучення Андрія Британа, реалізувавши штучну більшість. Утім, останнє слово було за "Драконами". За тридцять секунд до завершення матчу Фаренюк оформив дубль, забивши третій переможний гол "Урагану".
Для вболівальників це дійсно два матчі, два дні були насичені багатьма голами, багатьма хорошими комбінаціями. Було багато боротьби, ну це дійсно гідний матч за бронзу. Бачимо, над чим працювати, маємо ще ось три дні на підготовку, де і виправити ці помилки для того, щоб реалізація була краща. Аналізуючи вчорашній матч, в нас удвічі було більше моментів, але голів було менше. Тому це нам слід поправити на третій матч.
Таким чином, "Ураган" повів два нуль у серії до трьох перемог. Наступний матч "Дракони" зіграють вже у Києві п'ятнадцятого червня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.